6 квітня 2016 року у Королівстві Нідерланди пройде референдум, на якому голландці визначатимуться щодо угоди про асоціацію з Україною. Нам не варто недооцінювати цей факт, адже не секрет, що зараз у королівстві розгорнута масштабна кампанія проти України. Отож, наші діти, діти нашої громади, Волочиського навчально-виховного комплексу вирішили взяти участь у громадській ініціативі і звернутися до своїх однолітків, до їхніх батьків, до усіх тих, хто готовий почути українців.
Доля угоди про асоціацію між Європейським Союзом і Україною зараз залежить від результатів консультативного референдуму у Нідерландах.
Ми – учні Волочиського НВК, які народилися уже в незалежній державі. Ми діти нового покоління та нового мислення. Українська держава має цікаву історію самодержавства. В основі цієї історії лежать загальнолюдські цінності миру, добра та справедливості. Україна це довела Революцією Гідності.
Ми відчуваємо, що йде інформаційна війна. Тому ми хочемо познайомити світ з нами, з українцями. Ми просимо вас підтримати Україну на референдумі, проголосувати «так» 6 квітня.
На Хмельниччині у Волочиську вирішили допомогти нідерландцям визначитись і обрали для цього найкращий спосіб – знайомство і спілкування. З цією метою учні записали англійською та нідерландською мовами серію відеозвернень, в яких намагались показати своє шкільне життя, і навчальний процес, і дозвілля.
I live in Ukraine and I love my country. It is rich, unique customs and traditions.
We like dancing and singing.
We ask you to say yes.
Учасники шкільного пісенного фестивалю «Водограй», який традиційно щорічно проводиться у НВК, готові познайомити нідерландських дітей зі своїми талантами.
Ти знаєш броду, не ходи у воду.
Нове покоління українців не боїться кордонів і налагоджує діалог з європейським світом ще зі шкільної парти, здебільшого через соціальні мережі, де учні НВК, власне, і планують розмістити свої звернення.